Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, чому в Криму серед чоловіків набули шаленої популярності косметичні лосьйони, чому у Сімферополі грошей на прибирання сміття виділяють все більше, а вулиці не стають чистішими. Представники призначеної Москвою влади без суду заборонили меджліс. Під загрозою може опинитися цілий народ. А також ми спитали кримчан, чи знають вони про те, що в них є конституція. В Криму не можна легально купити алкоголь з двадцять третьої години до десятої ранку. Не можна купити спирт в аптеці. Мінімальна вартість пляшки горілки в магазині визначається російською державою та зараз не може бути меншою ста вісімдесяти п'яти рублів. Це майже сімдесят гривень. Здається, це ідеальні умови для перемоги над зеленим змієм. Але не поспішаємо робити висновки. Якщо легальний та якісний алкоголь недоступний, його місце посідають сурогати. Практично одразу після анексії на півострові набув шаленої популярності косметичний лосьйон з глоду. Російською бояришник. В чому секрет успіху? Намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Від дванадцяти до шістнадцяти рублів за флакон, тобто лише три-чотири гривні. Стільки коштує настоянка глоду, популярний у Криму алкогольний напій. Продавці розказують, пияки вживають цей косметичний засіб замість горілки та портвейну. Їхні слова підтверджують і двірники. Говорять, парки, узбіччя доріг, дитячі та будмайданчики всіяні порожніми флаконами з-під глоду.
Частенько валяются под кустами и на дорогах. Дешевле, наверное, они напиваются, ничего не соображают. Вот и всё. Многие этим травятся, все равно пьют.
Очень много. И везде, постоянно. Особенно еще такие круглые есть пластмассовые, <laughs> пластмассовые за тридцать первым домом. И стеклянных очень много. Это вообще трава считается. Дешево и сердито, правильно. Поэтому люди и травятся.
Як напій, настоянка глоду вирвала пальму першості в медичного спирту. Це сталося одразу після окупації. У дві тисячі чотирнадцятому в Росії заборонили вільний продаж медичного спирту в аптеках. Акцизи на алкоголь там значно вищі, ніж в Україні. Тож люди, яким не по кишені якісна оковита, вживають фальсифікат, лосьйони або настоянки. Принаймні так розказують кримчани, яких опитали КримРеалії.
Ну, потому что их продают в каждом магазине, наверное. Он дешевле как бы. И разбавил с водой, может, там, не знаю, с лимонадом и пьют. Дешевле выходит, чем водка.
Сколько он там, двадцать рублей стоит, этот лосьон? Ну, раньше же продавалось только в аптеках, сейчас в каждом магазине это есть.
Наверное, из-за того, что после восьми вечера алкоголь не продают, да, это первый фактор, а это, я так понимаю, не является, скажем так, алкогольным средством, которое для употребления вовнутрь. Ну и, наверное, второй фактор – это уменьшение заработных плат, может быть, какой-то недостаточный прожиточный минимум, да, как бы финансовые факторы.
Честно говоря, я не знаю. Я просто сам спиртными напитками не, не увлекаюсь. А вот насчет что боярышник я первый раз слышу. Это в магазинах продается, да? Настойка для, там, засыпать лучше и так далее. Но в бутылочках, в пузырьках двадцать пять грамм. <laughs> Я без, я первый раз такой вижу.
Потому что это дешевле, я так считаю. Я такое, конечно, не употребляю и не пробовал. <laughs> Да. Я знаю, что это лекарство. Любой сквер, парк усыпанный, можно так сказать. Я бы сказал, усыпан.
Шмурдяк, що продають у кримських магазинах, нічого спільного з лікарською настойкою глоду немає. Це заявляє український лікар-нарколог Олег Перловський. Зазвичай настій, що продається в аптеках, містить тільки спирт та екстракт глоду. Якщо пити його пляшками, здоров'я, звісно, не додасться. Втім, косметичний засіб куди небезпечніший. Його склад викликає важкий розлад нервової системи людини.
Туда входит боярышник, лекарственное средство, которое обладает таким седативным действием, замедляет деятельность сердца, э, успокоительное средство такое. Алкоголь, который является супер, называется супер транквилизатор, э, нейролептическим таким действием обладает, тормозящим, депрессивным. Еще туда входит глицерин. Глицерин – это вещество тоже, которое вызывает очень сильные расстройства, похожие на алкогольное опьянение при всасывании. Самое главное, что просто человек может заснуть и не проснуться. Остановиться сердце и так дальше, так дальше. И самое главное, что опасность таких веществ в том, что они э, никак не могут близкие даже не отреагировать. Человек выпил себе, заснул и не проснулся.
За часи російської влади на півострові виріс попит на дешевий алкоголь, фальсифікат та усілякі настоянки. Це визнають і лікарі, і жителі півострова. Причина у низьких доходах і високих цінах на якісний алкоголь. Нещодавно кремлівський ставленик Сергій Аксьонов запропонував заборонити продаж будь-яких настоянок у магазинах. Але далі пропозицій справа не пішла. Тож кримчани, які вживають алкогольні сурогати, надалі деградуватимуть і руйнуватимуть своє здоров'я. Такий прогноз дають наркологи. Максим Опанасенко, Катерина Кривда з Криму.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, що відбувається на півострові з легальним алкоголем та кому вигідно поширення сурогатів. В нашій студії політичний експерт Олександр Палій. Доброго дня, Олександре.
Вітаю вас.
Оксана, ну, на вашу думку, кому ви вигідно, щоб легальний алкоголь в Криму був дорогий, да, а всілякий шмурдяк продавався вільно і дешево?
Ну, очевидно, лобістам, російським виробникам цього глоду. І, як правило, мають вони дах на самому вищому керівництві російському. А, крім того, в Росії склалась така система, що немає державної монополії на спирт. Це було ще за Єльцина запроваджено, на відміну від України. І в результаті ніхто реально не знає, яке виробництво і споживання в Росії алкоголю і якого. Тобто є офіційні цифри, те, що легально продається через торгівельну мережу, але те, що випивають росіяни, це зовсім інші цифри, які, ну, скажімо, свідчать про те, що ні контроль кількості, ні тим більше контроль якості алкогольних напоїв немає. І це задовільняє російських цих баронів алкогольних, які контролюють владу в багатьох регіонах, зокрема на півдні Російської Федерації, де в мусульманських переважно, але також і в Осетії Північній, і в мусульманських республіках Північного Кавказу виробляється велетенська кількість алкоголю. Звичайно, все це йде через Москву, через дах там відповідний у владі. І таким чином виробники і цих настоянок, і виробники алкоголю, вони якось поділили ринок, комусь дістались більш багаті споживачі, комусь більш бідні. Але в результаті, звичайно, про здоров'я росіян мало хто турбується.
До речі, про дані. За даними Роскомстату, в Росії дві тисячі п'ятнадцятого року було випито приблизно два з половиною мільярди літрів міцного алкоголю. Це приблизно п'ятнадцять цілих сім десятих літра спирту на людину. А тому в рейтингах країн світу за рівнем споживання оковитої Російська Федерація посіла п'яте місце. Тоді як Україна в цьому списку отримала шосту позицію споживанням алкоголю в прорахунку на чистий спирт у вигляді п'ятнадцять з половиною літрів на людину. Але це офіційні дані. Минулого року в роздрібних мережах Росії було реалізовано приблизно один мільярд двісті мільйонів літрів міцного алкоголю. З нього контрафактний становить близько чотирьохсот мільйонів літрів. Це майже третина. А от спиртовмісної продукції, такої як настоянки глоду або іншого косметичного лосьйону, росіянами було спожито ще більше, близько семисот мільйонів літрів на рік. Олександре, ну ці цифри, вони просто вражають, да, як на мене. Да? Про що вони можуть говорити?
Ну, ці цифри насамперед говорять про те, що, враховуючи той факт, що в Росії немає єдиної централізованої системи, скажімо, виготовлення спирту, немає державної монополії на спирт, то ці цифри по Росії є достатньо умовними. Вони Відображують офіційну статистику, якісь припущення, а те, наскільки ці припущення реалістичні, можуть, напевно, підрахувати лише виробники, і то не всі.
А як ви думаєте, до речі, от дивіться, в Криму не можна вільно купити спирт просто, да, в аптеці, але можна купити той самий бояришник. Де логіка? Я її не бачу просто.
Логіка в тому, що є виробники цього бояришника, заводи, які відстягують, так би мовити, на Москву великі кошти за те, щоб держава, ну, скажімо, держава, це навіть назвати державою не можна, державні органи якісь, вони заплющували на це очі і давали їм зелене світло. Це мільярдний бізнес, мільярдний, багатомільярдний, навіть у доларах. От. І ви ж врахуйте той факт, що Росія, ну, традиційно це досить алкогольна країна, так? Тому споживання алкоголю стабільно високе серед росіян, стабільно високе. І воно руйнівне для особистості, для здоров'я і е, викликає сплеск злочинності. Наприклад, зовсім нещодавно, пару днів тому, російська генпрокуратура оприлюднила дані, за якими тридцять п'ять відсотків всіх злочинів в Росії здійснені в стані алкогольного сп'яніння. Тобто більше ніж третина всіх злочинів в результаті дії, ну, алкоголю і відповідних генетичних особливостей. Ну, це не є ніяким, ну, це не говорить, що хтось там гірше, щось те краще. Упасі Господь, що ми так думали. Просто такі є фізичні особливості. Наприклад, азійські народи зовсім інакше, далеко східні, зовсім інакше сприймають наркотики, ніж інші народи. А деякі сприймають алкоголь. Ну, це фізичний факт. Є елементарна річ, яка підтверджується будь-якими науковими дослідженнями і статистикою.
До речі, чому на російському ринку так багато сурогатів та контрафакту, ми запитали у Вадима Дробиза, директора Центру дослідження федерального і регіонального ринків алкоголю в Росії.
Почему это все происходит? То есть, таким образом, у нас под миллиард продукции, это нелегальная суррогатная продукция, под миллиард литров. Почему это происходит? По одной простой причине. Спиртосодержащие жидкости стоят эквивалент бутылки водки пятьдесят рублей. А стоимость нелегальной заводской водки в нелегальной рознице сто рублей. Стоимость легальной водки от двухсот рублей и выше. То есть нелегальная заводская в нелегальной рознице стоит в два раза дешевле, спиртосодержащие жидкости и аптечные настойки стоят в четыре раза дешевле. В чем опять-таки причина? Россия и постсоветское пространство является таким уникальным э, территориальным заповедником до сих пор, где э, во главу угла поставлена высокая цена легального алкоголя для основной массы населения.
Дякую, Вадиме. До речі, на початку березня пан Аксьонов намагався купити легальний алкоголь у центрі Сімферополя. І кожна з чотирьох пляшок, куплена в центральних магазинах, містила ознаки фальсифікату. Як зарадити цій проблемі пана Аксьонова, Олександр, як ви думаєте?
Я думаю, що зарадити оптимально цій проблемі можна, повернувши Крим Україні і почати розводити там виноградарство, продовжити розводити, а не знищувати його.
Тому що в Криму є всі можливості для створення хорошого, якісного алкогольного продукту, особливо білих вин. Ви знаєте, завжди Крим славився, але просто е, структура російського споживання таке, така, що білі вина <laughs> нікому майже не потрібні, розумієте? Хоча це корисна річ.
Дякую, пане Олександре, за цікаву розмову. А в кіосках та на А З С Криму зараз не можна купити навіть пива. А от косметичний лосьйон глоду бояришника, будь ласка, будь-який час і без жодних обмежень. Історія триває. Продовжується і наша програма. Найцікавіше попереду. Зустрінемось за хвилину. Ви дивитесь Крим Реалії. Меджліс кримсько-татарського народу в Криму потрапив під заборону. Навіть без рішення суду. Так вирішила пані, яка називає себе прокурором Республіки Крим. Їм забороняється користуватися всіма державними та муніципальними ЗМІ і взагалі що-небудь робити. Вся їхня пропаганда буде заборонена, говориться в заяві пані Поклонської. Як таке рішення відіб'ється на діяльності Меджлісу та на житті кожного кримського татарина, відповідь на це питання намагалися знайти наші кореспонденти.
Заяву про заборону діяльності Меджлісу так званий Верховний суд Криму розглядає з п'ятнадцятого лютого цього року. Орган управління кримських татар звинувачують у веденні екстремістської діяльності. Але російський прокурор півострова Наталія Поклонська, мабуть, вирішила не чекати на рішення суду. тринадцятого квітня вона призупинила діяльність Меджлісу.
С учетом непрекращающихся, а напротив, усиливающихся выступлений и высказываний экстремистской направленности со стороны председателя Меджлиса, других его лидеров, членов и руководителей, комментирование процесса судебных заседаний с целью оказания давления и высказываний оскорблений, угроз, запугивания крымско-татарского народа, которые освещаются в средствах массовой информации и сети интернет, в целях обеспечения стабильности и согласия в республике, недопущения спекуляций на тему межнациональных отношений.
На міжнародну реакцію і відповідь української влади довго чекати не довелося. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест у зв'язку з діями влади Криму. В ООН Росію закликали не допустити закриття Меджлісу. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні заявила, що це рішення, а також судовий процес щодо заборони функціонування на півострові представницького органу кримських татар повинні бути негайно скасовані.
Рішення так званого прокурора Криму призупинити діяльність Меджлісу, органу самоврядування кримських татар, є вкрай тривожним і являє собою серйозну атаку на права кримських татар.
Кореспонденти Крим Реалії вирішили дізнатися, як кримчани ставляться до таких дій так званої Кримської прокуратури.
Каждый народ что-то там имеет, э, какие-то взгляды. Но я так думаю, что они тоже должны быть в мире и согласии с нами, и они живут в мире и согласии. Но Видимо, где-то что-то не так поступали и что-то не так сделали.
Потому что действия, ну, неадекватные, я считаю. Так люди э, доброжелательные, верующие, не могут так поступать, как поступают э, некоторые из них, некоторые, которые называют себя меджлисом.
Народ Крыма должен иметь одну власть, а не, как говорится, лебедь, получается лебедь, рак и щука. <laughs> Одни туда. Но мы, Меджлис, и лично я не с его с самого начала не поддерживал. И он был мне, <laughs> можно сказать, неприятен.
Особого положительного от их деятельности в Крыму, по-моему, не было. Вот, поэтому, возможно, достаточные были основания у прокуратуры, чтобы такое принять решение.
Я видел, как эти, ну, народы, татары, крымские татары, там они когда кричали «Крым не Россия». Так что я думаю, что правильно надо что-то предпринимать, чтобы опять не возник этот конфликт.
Координатор комітету із захисту прав кримськотатарського народу Ескендер Барієв впевнений, що офіційне рішення суду про заборону діяльності Меджлісу російській владі Криму ні до чого, адже його можна було б оскаржити в міжнародних судах.
Мы видим, что Российская Федерация, оккупационная власть в Крыму, всячески пытается ограничить, ограничить действия политической, политической и социальной элиты крымских татар. Кроме того, это в том числе и механизм усиления дела по двадцать шестое февраля, потому что у них и это дело не клеится, оно сшито белыми нитками. И здесь э, они всячески пытаются свести все эти дела между собой.
Захист Меджлісу вже заявив, що оскаржить це рішення. Однак поки що Меджлісу заборонено проводити будь-які заходи і навіть користуватися грошима з банківських рахунків. Марина Виноградова, Максим Швидко з Криму.
Хто винен в тому, що Сімферополь потерпає від сміття? Так званий голова адміністрації цього міста пан Бахарєв вважає, що винні самі мешканці. То, може, тому і не варто взагалі прибирати? На що перетворилися вулиці найбільшого міста Криму за два роки російського хазяйнування, зафільмували наші кореспонденти.
На цьому відео Сімферополь, набережна річки Салгір. Всюди купи сміття, пляшки з-під пива та настоянок глоду. Поруч граються діти та гуляють дорослі. Засміченість кримської столиці неабияк обурює містян. Люди скаржаться, місцева влада взагалі нічого не робить для чистоти.
Вообще не убирают. Набережная не убранная, набережную никто не делает. Вообще больно смотреть на город. Цветы не поливают, поливочные машины куда-то делись.
Летом пропадают розы. Вообще больно, просто больно смотреть, во что город превратился.
Грязно так, ну как город. Мы, видите, как гуляем с малым в детском парке и в основном вот здесь возле речки. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы было чище. По набережной, как обычно они говорят, набережная — любимое место отдыхать местных жителей, но попробуй вот отдохнуть с ребенком вот, ну, вот в такой <laughs> ситуации. Хотелось бы почище, конечно, чтобы было. Я не знаю, как кто убирает вдоль речки, то ли как волонтеры какие-то или служба какая-то должна.
Я приезжий человек, но я вам хочу сказать. Э, я скажу, у нас Чаплынка, может быть, вы слышали такую? Очень красивый поселок. Все зависит от мэра и от людей. Вот пришел новый мэр у нас в Чаплынке, да? Он капитально сделал порядок. И люди сейчас так подстраиваются к нему. И все, каждый за собой убирает бумажечку, урны, все бросает.
Неудовлетворительно. Конечно, хотелось бы, было бы получше. Я вот недавно приехала с Америки, я в Вашингтоне была. Там, конечно, хотя бы наши правители поехали и посмотрели, какой там порядок. И на все хватает денег там. А у нас ни, за- ни на что не хватает.
Я бы этих сук, которые в городе, в городе командуют, выгнала с треском. Грязище в городе невыносимо. Что это такое, правители они? Пошли они на три буквы.
У сімферопольській адміністрації лише фіксують скарги жителів. Однак грошей на прибирання нібито не вистачає. Міські чиновники вкотре просять російське керівництво Криму надати додаткові мільйони для того, аби хоч трошки причепурити столицю.
У нас проблеми за що не візьмись. У місті не було розроблено схему механічного прибирання, ми тільки зараз її робимо. Сергій Валерійович Аксьонов особисто робить помітний акцент на санітарному очищенні міста. У нас була зустріч, на якій визначено напрямок роботи. Аксьонов додає місту ще грошей на санітарне очищення, планує сто мільйонів рублів. Я думаю, при правильному підході з освоєння цих грошей ми зможемо домогтися потрібного результату.
За словами людей, у Сімферополя немає не лише грошей та гарного господаря, але й поваги більшості мешканців до порядку на вулицях. Мовляв, сміття та бруд на набережній і в парках були й раніше. Проте зараз ситуація набула катастрофічного розмаху.
Ужасное мнение. А на авто, автовокзал в особенности. И вы сами видите, что тут люди идут, вон там у нас мусорные бачки нет, чтобы э, туда отнести. Вот идут и по ходу действия тут все бросают.
Свинство. <laughs> Люди сейчас вообще не знаю. Это небо и земля, как раньше было, как сейчас. Хоть я сама на автовокзале вот работаю, это ужас какой. Приедут, везде напакостят, везде накидают. Все, сделай замечание, ты за это получаешь.
Артур Добрей, Катерина Назаренко, Сімферополь, Крим.
одинадцятого квітня відтепер є офіційним святом на півострові. Це так званий День Конституції Республіки Крим. Чи відомо щось про це свято та взагалі про наявність в них Конституції, ми запитали в самих кримчан.
Нет, не знаем. К сожалению, пока еще не выучили. Ребят,
Стыдно, но не
стыдно, не знаем. Не двадцать лет назад, нет? А когда?
Нет, не знаю.
Нет. Нет. Я плоха по истории.
Не особо. От Крыма. Вам чисто год? Ну, пусть двухтысячный.
Керчь, Керчь сегодня освободили.
А, Керчь, да.
Да, вот точно я так, если вспомнить, то Керчь должна быть.
Ой, случайно... Ой, ой, ой. Видела у внучки рисунок, и там написано Конституция. Ой, это очень давно. Я, <laughs> я уже не в том возрасте, что все помню.
Честно сказать, я, я не помню. Тяжело случай. Ну, Конституция — это вот когда присоединение, чтобы все было в мире, ну, вот вроде.
А какое сегодня число?
одиннадцатое апреля. Ну, завтра день космонавтики, да.
А, пос... <laughs> Да.
<laughs> Последний день перед днем космонавтики.
Классно.
Ясно. так.
Помнишь, мы видели вывеску где-то?
Я на дату не обратила внимания, ага. Если прям вот республики, то, наверное, недавно. Да, вот когда, <laughs> когда все это происходило. В каком-то четырнадцатом?
Думаешь, пару лет назад?
Да, но если она республика.
Подожди. Ну, понятно.
Мы республикой до этого не были.
что до, Вообще никогда, даже в пятидесятых годах?
Мы были... В пятидесятых годах был другой государственный строй.
Ясно.
Свод, законов, да?
Свод законов,
Да, который регламентирует деятельность людей, э, как частных лиц, и как юридических, и как э, э, общественных деятелей, наверное. Вот так вот.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.